Доброго ранку, мої любі малята! Доброго ранку, шановні батьки! Ми вас сьогодні запрошуємо на заняття з аплікації. Малятка, пригадайте, хто це? Так, це курочка, правильно. А з якої вона казочки? Курочка ряба. Так, малятка. А хто мені нагадає, як звуть діточок нашої курочки? Так, Ренатік, правильно, маленькі курчатка. Малятка, а пригадайте, що ми з вами ліпили? Чим ми годували з вами маленьких курчаток? Зернятко, молодці. Дякую за відповіді. Вони дзьобають зернятка. І пшеничку, і кукурудзку вони дуже люблять. Малятка, сьогодні курочка знов до нас завітала в гості і прохає нас, щоб ми знов погодували її курчаток. Ну що, готові? Але спочатку давайте наші ручки з вами трішечки відпочинуть. Дітки плескати уміють, рученяток не жаліють. Ось так, ось так, рученяток не жаліють. Ось так, ось так, рученяток не жаліють. Перепочили? Давайте розглянемо, що нам потрібно сьогодні для роботи. Нам потрібен пензлик для клея, зернятком вам матусі зроблять заготовки жовтого кольору, клей або клейстер, клейоночка та серветочка обов'язково. Ну що, розпочинаємо? Беремо зернятко, пальчиком притримуємо обов'язково. Нагадуємо діткам, що потрібно як тримати пензлик трьома пальчиками. І по всій площині ми наносимо клей та прикладаємо. Обов'язково використовуємо серветочку, ще зернятко. Малятка, наносимо клей, клейстер на всю площину. Ось так. І обов'язково використовуємо серветочку. Так, ще зернятко. Нагадуємо малятам, як потрібно тримати пензлик. Ось так. Так, ще зернятко у нас є. Ой, наші курчатка будуть дуже задоволені, що ми їм допомагаємо. Ось так. Не боїмося.
Забруднитися клеєм, у нас є серветочки, потім ручки обов'язково помити. Після себе обов'язково ставимо пензлик на місце, серветочку, щоб у нас все було охайно. Ну що, малята, курочка, як тобі? Подивись. Ми з малятами зробили зернятко. Тепер ти можеш нагодувати своїх діточок. Малятка, пригадайте ще раз, як називаються діточки у нашої курочки? Так, маленькі курчатка. Що ми з вами сьогодні клеїли? Зернятко. Дякую всім за працю, малята. Нам час прощатися. До нових зустрічей.